Дай Боже всім здоров'я. Так, в звичку увійшло, поки є цвіт на яблуні, починаємо. Прекрасно. Хоч вук. Все в роботі, все в роботі, все в роботі. Молодці бджолки, давайте, давайте. Яблучка. Хочу джему, повидла. Все. Ще пару днів, напевно, ну, вже опадає цвіт, але все чітко. Потім перейду на бузок. <laughs> Оце. Сьогодні буду сіяти червоний бурячок. Так що приємного перегляду. Так я просіваю попіл, щоб потім набрати бутилку. Отут всяке, бачите, от різного, на то на город не треба. Та й отак береться сонце. Ну, то двома руками легше. Через сітку. Оп-оп-оп. Просівати. Я розумію, що там тут теж все рівно, е, ну, типу, дерево, але я знаю, просію попіл та й потім цю бутилку так засипаю і розсипаю по рядках. Та й отак. Ну, думаю, треба просіяти його. Ну що ж, буряки вже посадив. Тут ще, ну не знаю, десь мама говорила, що вже сходять. Ага, є, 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 ну. Це я перед Великоднем тут посадив, та не буду туди вверх іти. Тут є два ряди по сто метрів. І притопталося файно перед дощом. Ну та, я вже листочки дивлюся, ну. От мені здається, що це. Може я помиляюся, оцей. Це бурячки. Там, якщо буде більше, то треба буде вимикувати. Так само тут я садив, інтервал давав десять сантиметрів, щоб менше прополювати. Ну подивлюся, чи то щось дало, то що я морочив собі голову. А це я <clears throat> два дні тому. Ну, це я вже сьогодні буде. Ну, сьогодні я вже червоний буряк буду ще досаджувати, там небагато є, а так два дня. Тут чотири рядки, не по цілих сто метрів. Притоптав файно, ух, вкатав. Говорять, що то добре. Давав попілу, ну там відео все є.
Все, як книжка і інтернет пише. Мають буряки такі бути, що ого-го. Е, та, та й що, та й трошки тяжкувата ця робота, бо через десять сантиметрів то згинатися. Ну, але нічого. Зрозуміло, що є якісь апарати, ну, але на даний час мені тих апаратів поки що не треба, то небагато буряків для одної корови. Може, з часом треба буде щось видумувати. Але нормально йшло, погода взагалі супер дозволяє. Не, не жара страшна, я вже й підзагорів трохи. Але так, так тепло, що дає працювати. От я собі так до обіда, рядочок після обіда і так два дня. І ще сьогодні отут, я не знаю, цілого рядка, напевно, не буде червоного буряка. Але скільки буде, ще знімлю відео, як він садиться. Ну і що? Ну а далі? А далі процес іде. Далі нові відео, нові культури. Гарбузи, фасолі будуть після буряка. Так що так, ще зніму, як червоний бурячок буду садити. Так само робимо мітки по десять сантиметрів. І погнали. Дальше. Ну що ж, будемо давати бурячок. Бурячок, я зразу попереджу, у мене немає привзятого відношення до чорношкірих людей. Називається негритьонок. <laughs> Таке, така собі назва. Буряк. Говорили, що має бути дуже чорний. Ну, побачимо, який він дуже негритьонок буде. <coughs> Ну та й все, отак. Цей вже буряк я даю по одному, бо читав, що він так сам по собі буде розростатися. Ну і що навіть один кинеш, що треба буде, ну від нього так якби поняв, пару стебел буде чи що. І треба буде промикувати. Бо кормовий я кидав по дві-три штуки, як там зійде. Все, і отак собі приблизно на десять сантиметрів. Десь є знак, десь нема, але орієнтовно вже трохи можна зорієнтуватися. Так, Так. Зразу покажу я, як даю попіл. Може, хтось не бачив. А хто б бачив, то повторно подивиться. Бо, ну, думаю, що це добре, що в бутилці, бо це би йшло багато попілу, якого дуже нема, а треба, читав, на фасолю його. Опс. Так що в селі все треба, бутилки. Ну добре, погнали. І от так. Поп-поп-поп-поп. І печеш. І печеш, видно, не видно. Оп, і дійшов до цієї точки. Так що так. Садимо негритенка. Ну і потім сапою загортаєш. То одною рукою не дуже вийде. Не дуже багато глини треба. Там так чуть-чуть, щоб накрило. І все, і пішов. Таке, що грубе, бо це земля така, що не супер ідеальна, але яка є. Бо інакшого варіанту не було. Я планував на другій, ну на, на інакшій землі там вона б більш була пухкіша, але ну, прийшлося тут. Але нічого, подивимося на результат. Думаю, має бути все добре. Так що так, все. Зустрінемося на фасолі. Дякую всім, хто поставить подобайки, навіть перегляне повністю відео, прокоментує, велике спасибі, а підпишеться, то ласкаво просимо у, на каналі Bogdanovich ua рубрика «Сільський капіталізм». Він такий на природі, на сонцю. Ну, але це здорово, я так рахую.